Трамп заявив, що Путін знову його поважає, а російський диктатор продовжує затягувати час так званими мирними перемовинами, а тим часом гатить по українських цивільних, вбиває наших людей щодня. Про зміну позиції Трампа, чого чекати Україні, говоримо із Олегом Постернаком, політологом. Пане Олеже, вітаю вас.
Вітання.
Ну, от, власне, Трамп знову заявив, Путін мене поважає, ні-ні, та і знову поважає. Ем, почув це, буцімто, Трамп в його заявах. І що можна тут сказати? Про лояльність Трампа до Путіна знову йдеться, у зв'язку з чим це відбувається, чому знову, чи можна говорити про те, що американо-російські відносини знову налагоджуються?
Дивіться, ми з вами дуже невдячну справу робимо, коли аналізуємо комунікацію Трампа, слова, які періодично змінюються. А, згадайте буквально нещодавно а, його гнівні пости щодо Ізраїлю, що начебто Ізраїль винуватий більше в тому, що перемир'я не вступило в силу. А після цього не менш гнівні дописи на захист Беньяміна Нетаньяху, який в своїй рідній країні звинувачується в корупційних справах. І тобто Трамп міняє свою точку зору часто, тому аналізувати лінію американської дипломатії лише за заявами, твітами, повідомленнями в Truth Social або в X або в X Трампа, ну це просто аналізувати поверхові тенденції, які свідчать лише більше про гру в медійній бульбашці. І звертати на це увагу я б сильно не став би. Тим не менш, да, помітно, що після зустрічі з президентом Зеленським дещо тональність заяв по відношенню до Путіна у Трампа змінилась. Можливо, це певний посил Москві, що буде ще далі радикальніше, гірше для Москви, з натяком на ну, продаж Україні систем «Петріот», з натяком на продаж важкого озброєння за кредитні лінії чи в обмін на частку в у фонді відновлення, відповідно до угоди про корисні копалини і мінеральні ресурси. І ну, для Москви це певний час, це певним станом а, така нова вихідна позиція з боку Трампа для того, щоб на третіх перемовинах в Стамбулі, на третьому раунді перемовин в Стамбулі показати щось більш дієве, суттєве і результативніше, окрім а, гуманітарного треку. Да, то, тобто Американська адміністрація демонструє, що вона очікує більшого а, прогресу, адекватного вже характеру а, необхідності просування а, теми мирного врегулювання в бік припинення вогню. Тому я, я б сказав, що коли, якщо ви запитаєте, що можливо там станеться на третьому раунді, бо Путін а, вчора вже зробив деякі заяви, що Російська Федерація і Україна начебто ведуть перемовини, незважаючи там на меморандуми і тексти меморандуму, відповідь на які не, не стали публічними, да, хоча після другого раунду повідомлялося, що ось буде відповідь України на російський меморандум і буде відповідь Росії на українські пропозиції. Відповіді поки немає. А, немає, тому що ну, ми розуміємо, що майже несумісні погляди, е, майже несумісні позиції, і це не новина, і воно наскільки очевидно, що робить е, наступний етап е, перемовин ще більш ілюзорним, ще більш формальним і ще більш умовним в цьому врегулюванні. Тим не менш, Трамп буде очікувати якогось більшого прогресу. Цього прогресу очікує і Україна. А, і Росія з кожним раундом все важче і важче імітувати, а, в тому числі для американців, а, цей процес. Ну, якщо уявити, що Росія може піти на якісь наступні етапні поступки, то, на мою думку, це могло б бути оголошення припинення вогню на морі, що вигідно, в принципі, Росії. Іноді навіть здається, що воно вигідніше більше Росії, ніж Україні, враховуючи, що українські морські дрони суттєво відігнали флот Російської Федерації з Криму. Це можуть бути продовження визволення військовополонених. Можливо, сюди долучиться ще кейс по українським поверненню українських дітей і повернення цивільних заручників, які, ну, про що, власне, йшла мова під час першого раунду. Ну і зрозуміло, це о, пророблення треку особистої зустрічі Зеленський і Путін, можливо, за участі і посередництва Трампа.
Ну от <clears throat> давайте далі про це поговоримо. Рустем Умєров напередодні сказав про те, що дійсно Україна зараз бачить зустріч Путіна і Зеленського. Про що їм говорити, на вашу думку, якщо на цьому етапі може відбутися ця зустріч?
Ну, давайте пофантазуємо, що я не, не дуже люблю, але уявімо собі, що ось там через місяць ця зустріч теоретично може відбутися. З якими на цю зустріч аргументами, чи, як любить дуже Трамп, козирями приходить Путін, з якими аргументами приходить Зеленський, ну і, звісно, як це намагається використати а, Трамп.
А, і, і, і дійсно, чи може статися якийсь прорив? Почнемо з того, що Зеленський і Путін раз вже зустрічалися. Це був грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року, Париж. А, ефективність цієї зустрічі ноль. Ну, крім того, що Зеленський побачив і, можливо, реалістичніше почав оцінювати Путіна, а Путіну а, чітко стало зрозуміло, що йому не вдається про, пробити, скажімо так, позицію України, бо було сподівання, що зміна влади в Україні, можливо, призведе до пом'якшення корекції і можливості реалізації ним е, певних сценаріїв, які задумувалися Російською Федерацією. Ну, внаслідок цієї провалу цієї стратегії Сурков був тоді звільнений, якщо пам'ятаєте. Тобто зустріч вже була, вона ні до чого не довела. Звідки сподівання, що зустріч Зеленського і Путіна може призвести за умов несумісності українських позицій, одержимості, фанатичності і максималізму вимог Російської Федерації і особистого фактору Путіна, його зосередженості на українському питанні як на апофеозі його життєвого політичного шляху, досить реалістичні, я б сказав, песимістичні навіть прогнози щодо ефекту мирного посередництва Трампа, робить цю зустріч, в принципі, лише, знаєте, піар-оболонкою, що ось начебто процес йде, процес мирного врегулювання стартував в новій фазі, в новій якості, але це можливо лише за умови, коли сторони попередньо вже, в принципі, осягнули поле для компромісу. Я зараз не бачу зовсім ніякого поля для компромісу. Путін вимагає вийти з чотирьох українських регіонів, областей. Ну, хіба що українські збройні сили це зроблять? Да ні. Путін вимагає повного фактичного е- визнання майбутнього статусу, ну, нейтрального, без'ядерного статусу України і припинення курсу на НАТО, вступу на НАТО. В Україні це записано Конституцією. Конституцію міняти під час воєнного стану неможливо. Далі, Путін не визнає легітимним українську владу нинішню. Він про це каже, хоча вона легітимна відповідно до українського основного закону. До речі, вітаю всіх наших громадян України з Днем Конституції України двадцять восьмого червня. Знову ж таки, да, ніхто міняти українську конституцію через забаганки Путіна, щоб задовольнити його е, агресивні наміри, не збирається в Україні. Я хочу подивитися, як українські депутати після в поствоєнний стан е, нажмуть кнопки на зміну української конституції. Та не буде такого, просто не буде. Я впевнений, що навіть депутати колишнього О П З Ж цього не зроблять. Е, Боючись реакції українського народу і розуміючи, що вони підуть в повне політичне небуття, якщо навіть не ризикують своїм життям після цього. Тобто це очевидно. Ну, які російські вимоги може задовольнити Україна? Які російські вимоги задовольнять українську владу чи український народ в її репрезентації своєї позиції? Да немає таких умов. Тому, в принципі, в принципі, сподівання на те, що особиста зустріч навіть за присутності Трампа, який буде жати руку Зеленському і Путіну, можливо, в окремих кімнатах, ну, крім піар-продажу ефекту від цієї зустрічі, я більше поки що не бачу точок дотику. Що я бачу? Я можу сказати, що Російській Федерації треба якось рухатися в напрямку миру, бо інакше вона буде виглядати як така країна, яка насправді і формально навіть не здатна до миру. Фактично вона це і робить і далі, просуваючись по лінії фронту і розширюючи зону а, фронту, наприклад, за рахунок Сумщини, а подекуди зараз деякі військові говорять і за рахунок Чернігівщини. Тому а, ну, їй прийдеться вже на третьому раунді до чогось, ну, і виходити більш ґрунтовніше, хоча обмін військовополоненими – це також важлива річ. Ніхто не применшує гуманітарний трек, але тим не менш для адміністрації президента США Трампа бажано отримати якийсь більший прогрес, про що я вже вище сказав.
Знаєте, сьогодні таку цікаву думку висловив французький генерал, сказав, що Путін сподівається, сподівався на Трампа, розраховуючи, що Трамп змусить Україну до капітуляції, але е, вкотре не очікував на такий опір. І зараз Україна завдяки спецоперації «Павутина», завдяки ударам по російських аеродромах, вона знову показує реальну силу. І з часом оце бажання Путіна вести затяжну війну, воно його ж, зрештою, може призвести до того, що Україна е, посадить Путіна за перемовний стіл, тому що у нього не буде просто іншого виходу, з тими умовами, які вигідні нам. От як ви бачите цю ситуацію? Чи може Україна, чи здатна Україна з тим, як ми зараз рухаємося, здійснити таку історію?
Дивіться, після того, як Трамп знаходиться в зеніті слави від ударів по Ірану, він увійшов в смак війни. Про це мало поки що пише американська преса, але я думаю, воно помітно по його комунікації. Тому він так агресивно реагує на випадки, випади там журналістів американських, зокрема сі ен ен, які фіксують, що начебто ядерна програма Ірану не зазнала серйозного ушкодження. Хоча сам, наприклад, міністр закордонних справ Ірану це визнав. А сьогодні, до речі, Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, це підтвердив, до речі, що ядерна програма Ірану суттєво пошкоджена.
Хоча, да, існує інформація і версія, що чотириста кілограмів урану Іран все ж таки сховав. Тим не менш, зараз Трамп в зеніті слави. Він зру... Він ж тому і написав останній твіт, знову ж таки, написав. До цього треба ставитися з поблажкою, бо Трамп любить писати. І, до речі, він надиктовує самостійно свої повідомлення, тому вони іноді дуже відверті, прямі, криві, ексцентричні, слабо, слабко зрозумілі, але іноді один одному суперечать ці повідомлення, що, власне, характерно для трампівського стилю комунікації. Тим не менш, Трамп вже написав, що о, якщо треба, він повторить ці удари по Ірану, що він повернув статус Америки. Америка знову велика. Це не те, що було при Байдені, да, хоча при Байдені, нагадаю, наносилися удари і по Сирії, тим не менш. Е, тепер він в смаку сили, і він собі може дозволити більш агресивнішу позицію до Росії, в напрямку Росії, в напрямку Путіна, у випадку, якщо дійсно російська стратегія занадто заграється в свій максималізм. В чому полягала російська стратегія? В трьох речах. Перше, щоб е, зламати Україну, Росія, а, повинна була це зробити військовим чином. Тут пробуксовка. Деякі незначні ефекти є, ну, у вигляді там розширення фронту на Сумщині, спроби просування от за сьогодні на Запорізькому напрямку, вигризання фронту на Донецькому напрямку і рух до кордону з Дніпропетровщиною, адмінкордону тощо. Але до Києва не доходять. Лівобережжя України не пало. Питання з такими темпами Росія, ну, просто виснажиться. Це ж факт. Другий момент. Здійснити е, зсередини підкоп через політичні фактори, свої е, політики, свої медіа проросійські, як це було в Грузії, да? Зайти через партію грузинську правлячу, «Грузинська мрія», і фактично е, зламати політичну систему і сформувати е, крипто, тобто приховано російську владу. Е, Така була стратегія раніше, точно до двадцять другого року, але вона зазнала провалу після санкцій над проросійськими медіа і фактично погрому О Пе Зе Же вже згодом, вже в умовах повномасштабного вторгнення. Залишається останній, третій шлях, коли можна зламати Україну. Діяти через союзників України, зокрема Захід, зокрема найголовнішого союзника раніше, Сполучених Штатів Америки, через США зламати позицію України, примусити її на максималістське задоволення максималістських вимог Путіна.
І, ну, багато хто вважає, що Трамп міг би погодитися. Була й, ну, в квітні, я вам скажу, в травні, точніше в березні, в квітні, була, було дуже таке серйозне переконання, що Трамп це може зробити. Напрямок комунікації у Трампа особисто з Зеленським не найкращий був, суперечка гаряча в овальному кабінеті, численні твіти, повідомлення Трампа в бік Зеленського, що через нього почалась війна, начебто, що він відповідальний за війну, що Україна безпосередньо, да, ем, винувата за те, що все це сталося, що начебто потім Байден винуватий, потім Трамп говорив, що це війна Байдена і Зеленського. Тобто отакі повідомлення могли створити враження, хибне враження у російського керівництва на чолі з Путіним про те, що от Трамп ще чуть-чуть і він е, просто візьме цей листочок російський з його вимогами і насильно пред'явить Україні ультиматум. Але от цього не сталося. Е, існує дуже багато версій, на мою думку, чому це не сталося. Це можливо бути дійсно, як ви підкреслили, опір України. Е, але, можливо, це фактор друзів України в оточенні Трампа, в тому числі серед керівників інших держав. Ви знаєте, що він дослухається в свій час і до Дуди дослухався, до Боріса Джонсона, і до Джорджіо Мелоні, в тому числі до духовників, конгресменів, республіканців. Тобто, ну, думати, що Трамп – це якась іграшка в руках Путіна і приписувати йому епітети у вигляді зрадник е, України, друг Путіна, я поки що не став би. Трамп грає дуже ретельно, цікаво грає свою, свою гру, свою гру. Просто задача України попасти в своїх інтересах, в інтересах нашої держави, в цю гру Трампа, щоб ці інтереси співпали на якомусь етапі. Теоретично шанс залишається, бо на питання, чи готові ви продавати Петріот і ракети до Петріот, ну, Трамп вже говорить, подивимось, можливо. Тобто абсолютно коментарі інші. Нагадаю, півроку тому назад це категорично ні, по навіть думці щодо е, наданню Україні там додаткової зброї за гроші, за кредитні, за кредити. Зараз Трамп вже почав допускати це. Тобто сигнал американському суспільству, американському істеблішменту посилається однозначний. Теоретично це можливо. А далі вже питання дипломатії, часу, ну, можливо, третього раунду перемовин.
Зараз ось з'явилася така інформація, цікава. Видання Телеграф пише, що Росія на межі кризи, і Путін в Мінську заявив про те, що він скорочує військові витрати на фоні, е, він не пояснив на фоні чого, але є припущення, що на фоні саме рецесії в Росії е, скорочення цих витрат відбудеться з дві тисячі двадцять шостого року. От Росія, яка зараз розігнала свою оборонку настільки потужно і, в принципі, російська економіка, яка працює суто зараз на, на цю оборонку, на вашу думку, чи є тут зворотній процес і про що свідчить скорочення витрат?
Типова гебешна брехня від е, першої особи Російської Федерації. Типова. Ну, давайте нагадаю, січень місяць, брифінг Путіна, ні про який напад, січень двадцять другого, ні про який напад на Україну не йдеться. Було таке? Було. Е, да, згадайте, будь ласка, про Крим, історію в лютому чотирнадцятого року, там немає російських військ, це всього лише зелені чоловічки. Згадайте історію з Східним Донбасом. Е, насправді російська економіка е, повністю переведена на військово-промислові рейки. Рівень мілітаризації настільки великий, про що б'ють західні розвідки. Це не, це не жарти. Вся ця історія з його демагогією на саміті Євразия, здається, де присутні глави держав Центральної Азії і президент Білорусі Олександр Лукашенко, це лише просто для, ну, місцевих економістів, які там повинні тепер в своїх блогах чи в коментарях чітко заявити, ну да, це шкодить російській економіці, мілітаризація, але вона потужна, і він зупиняти її не буде. Він зацікавлений в тому. У нього, знаєте, золотий карт-бланш. Він завдяки мілітаризації економіки отримує приріст, насправді, економіки. Він незначний, і да, прогнози на першу половину двадцять п'ятого року були по росту зростанню російської економіки серйозніші. Зараз це на рівні там трошки більше одна ціла сім десятих відсотка від В В П. Тобто досить скромні, неочікувано скромні для розрахунків російського уряду. А це ознаки, дзвіночки, да, але припиняти ні, він не буде. Йому, він живе цією війною. Він побачить, що російська економіка в принципі нормально себе відчуває в условиях казенних замовлень для ключових підприємств. Те, що Україна демілітаризує російську економіку, оце стратегія крута. Про неї не треба окремо, до речі, поговорити. Раз за раз з'являються кожної неділі цікаві повідомлення про ураження українськими безпілотниками тих чи іншої воєнно-промислової інфраструктури Російської Федерації. Хіба що з цієї причини, да, ми мінусуємо промислово-воєнний потенціал Росії, робимо це ефектно, дієво і абсолютно справедливо з точки зору наших інтересів оборони України.
як і оборони Європи, до речі, про що говорив Зеленський на саміті Європейського Союзу і виступаючи, і на саміті НАТО, зокрема при зустрічах двосторонніх. Я думаю, він це сказав і е, щодо Трампа. А, да й Трамп, ви правильно згадали, сам міг бути під враженням від ефекту операції української паутини і ударів по Кримському мосту. Але якщо ці удари вони більш мають, скажімо так, психологічний ефект одномоментного характеру, то ось удари і ураження російських промислових об'єктів українськими безпілотними апаратами – це системна річ. І, як сказав Умєров, у нас є багато цікавих промислових рішень в майбутньому щодо оборони України, то, повірте, вони можуть нарощуватися, і дальність ураження українськими безпілотниками буде розширюватися лише. А це, напевно, позитивна новина в наш такий доволі втомлений, мрачний час, який ми переживаємо зараз.
Безумовно, пане Олеже, безумовно, новина позитивна. І ви знаєте, і все більше позитиву додають наші Ес Бе У, наші оборонці, в принципі, які сьогодні вдарили по аеродрому в Криму і, відповідно, мінуснули там російські гелікоптери Мі вісім, Мі двадцять шість, здається, я не пам'ятаю точно, як називаються, але це російська зараз тактична авіація, вона мінусується, і це надає нам дійсно наснаги. Я вдячна вам за розмову. Олег Постернак, політолог, був гостем цього стріму. Дуже вам дякую.